Кузя, Кузь, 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 Кузь. Ну, Кузь, а що ти тут робиш, а? Пошли попрацюємо, а? Пошли. Ну, пошли. Пошли. Весна прийшла, роботи повно. Вставай, пошли. Вставай, пошли попрацюємо. Ти чуєш? Кузь. Кусь, кусь, кусь. Кусь. Ну, Кусь. А? Ти мене чуєш? Зовсім ні, да? А якщо після масажу, давай я тобі зроблю масаж і підеш. Давай, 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 давай. Прошу. Ми зробимо масаж пузіка, грудочки. Пошли вже, а? Ну, пошли. Ну, пошли вже в теплицю. Попрацюй. Диви, вона нас жде. Хоч трошки й охолола, але все рівно жде. Садити треба, все робити. Про що ти думаєш? Такі про відпочинок, да?